Вони забивали на реєчки, відкрутив шланг подачі води, розібрав систему. Зараз є більш нагальна проблема. У нас немає вікон. Привіт, мої хороші! Ми продовжуємо прибирання. Вилізли деякі проблеми. З вас вподобайка, підписка, дзвіночок. А ми розпочинаємо. Настала черга балкону. Тут теж вистачає сміття, буде це все прибиратись, виноситись. Зараз є більш нагальна проблема. У нас немає вікон більшості, тож будемо демонтувати старе кріплення, знімати цю плівку, яка залишилась, бо багато де нема, і цепляти нову. Зараз починаємо демонтувати старі кріплення. Та знімаємо залишки пленки. Змітаємо сміття та пауків. Також забираємо з-під ніг демонтовані елементи. Вже знаючи розміри, вимірюємо та відрізаємо пленку. Беремо степлер та починаємо її вішати. Крок за кроком проходимо по всьому периметру та щільно прибиваємо скобами. Додатково забираємо частину сміття з лоджії.
Вже забили вікна. Ту пленку, яку е, до нас вішали, вони забивали на реєчки. Ми ці реєчки демонтували, свою ж пленку забили на скоби. Ось так ми переділили двома половинками. Багато скобів використали. Е, не без косяків. Тут трохи криво повісили, не прибили. Але нічого страшного, вітер вже так не дує. З приводу проблем. В нас тут, де от іде злив води, капає, але все рівно це є проблема. Почалась проблема подачі води в бачок, тож будемо зараз щось дивитися.
Відкручуємо подачу води та дістаємо весь механізм. Розбираємо та чистимо кожен елемент. Починаємо збирати все назад. Включаємо воду та перевіряємо, як працює механізм.
Відкрутив шланг подачі води, розібрав систему самої подачі, чистив, зібрав назад, прокотило. Працює.
Зараз будемо пробувати її замінювати. Знімаємо сліди герметику. Хтось вирішив використати цемент. Знімаючи гофру, частина залишилась всередині. Намагаємося її звідти дістати. В хід пішла пилка. Зачищаємо від залишків і знаходимо ще шматок труби.
Виковиряли стару гофру, поставили нову проставочку і нову гофру. Трішки е, протікало все рівно, і щоб е, прокласти нормально герметик, поки що тимчасово ось так приліпили кульочком. Сохне герметик, кульочок знімемо.
Труба, яка не хотіла вилазити із середини, ми її ось отак от розпиляли акуратненько. Добре, що був ось такий типу лобзик. Намагаюся дати раду комуналці, зводжу всі рахунки докупи.
Не забувайте про вподобайки та й коментар якийсь напишіть.